Потна катка.
Поле. Новий сезон з 27 серпня щосереди о 20-й. Гра, в яку грає вся країна.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорає.
25 вересня.
А, думаю, це буде цей новий ведучий, хто зверху.
Ти наступний.
Не знаю, чому поміняли. Ну, хай буде. Якщо ви знаєте, що поміняли, то напишіть в коментарях.
Ти наступний.
Понятно.
Ти наступний.
В смысле, новий сезон, хто зверху?
Чому я постійно чую голос зверху? Він усюди. На кухні, в ліфті.
Навіть в вбиральні. Бо ти наступний. Сезон з 25 вересня о 20-й на новому каналі.
Ого!